Друзі, привіт! Не корупцією єдиною можна добити країну. Виявляється, є ще способи, якими покращують людям життя і так в екстремальних умовах зими та війни. От як повідомили в ЗМІ, з грудня 25-го року по лютий 26-го за медичною допомогою звернулися 6169 осіб, серед яких 321 дитина. Тобто ось в цих умовах ожеледиці, складної зими ми маємо чисельні переломи, пошкоджені автомобілі і десятки тисяч гривень, які тепер десь люди мають знаходити для того, щоб полікувати себе. А все чому? А тому, що 9 керівників столичних комунальних підприємств просто саботували свої обов'язки. І вже всім їм дев'ятьом, ось цим керівникам, інкримінували 367 статтю Кримінального кодексу «Службова недбалість». Але перш ніж перейдемо до справи, нагадаю, підпишіться прямо зараз на канал, щоб бути в курсі якісної, достовірної юридичної аналітики усього, що зараз відбувається та має велике значення. Отже, друзі, невеличкий ліричний відступ. Для України ось таке недбале ставлення до благоустрою, до доріг, до побутової безпеки громадян – це звичайне діло, на жаль. І це звичайне діло іноді набуває масштабу катастрофи. Так як було, наприклад, в Одесі. 30 вересня 25-го року була сильна злива, і це спричинило повінь. Як наслідок загинуло 10 людей. Через місяць екс-меру Геннадію Труханову оголосили підозру у службовій недбалості. Я тут, до речі, хочу сказати, що ця стаття «Службова недбалість» 367, вона має три види наслідків. Ну, щонайменше, це завдання істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам і інтересам громадян. Друге, це спричинило тяжкі наслідки. І третє, це якщо спричинила ця недбалість навіть загибель людини. А сам Кримінальний кодекс, просто для вашого розуміння, щоб ви розуміли, що це не якісь такі абстрактні поняття, ось там істотна шкода, тяжкі наслідки. Для неюристів це може бути незрозуміло, але тим не менш. Істотною шкодою в даному випадку вважається така шкода, яка в 100 разів і більше перевищує неоподаткований мінімум громадян. Тяжкими наслідками, якщо у 250 і більше разів перевищують неоподаткований мінімум доходів громадян. Але, друзі, я звертаю вашу увагу, це не той мінімум, за якими ми усі рахуємо санкцію статті, наприклад, по штрафам ТЦК. Це якщо ми говоримо про 100, то це 166 тисяч 400 гривень. Чому ми рахуємо не по 17? Тому що є відповідні вимоги податкового законодавства. Колись я вже пояснювала більш детально у своєму телеграм-каналі, посилання під відео, підписуйтесь і там, тому що там дуже багато цікавої юридичної інформації, також новин, які я повідомляю щоразу і коментую з юридичної точки зору. Отже, друзі, Труханов отримав свою підозру. А що думає на цей рахунок Віталій Кличко?
Якщо Багато снігу і не встигаєш прибрати, винен, звісно, мер. Багато дощу десь підтопило, знов згадують мера, вітер, дахи знесли, щось там дерев'я впали, також хто винен, зрозуміло, коли блакитне небо, гарна погода, мера ніхто не згадує і дякую йому ніхто не каже.
Ну, у Віталія Кличко, як завжди, свій особливий вайб, позитив, але мушу розчарувати його, бо навіть у законі про місцеве самоврядування сказано, що, на жаль, <laughs> і за погоду та клімат відповідають виконавчі органи відповідних місцевих рад. Зокрема, вони забезпечують виконання заходів щодо пом'якшення наслідків зміни клімату та адаптації до неї, здійснюють контроль за їх виконанням. Чи повинен Кличко відповідати за кожне впавше дерево, за кожну яму, за кожну сніжинку <laughs> у місті? Друзі, я скажу і так, і ні. Тому що, ну, звісно, що увесь цей штат чиновників, за якими визначено згідно адміністративної вертикалі зону відповідальності, вони ж там не просто так існують, розумієте? За дорогу відповідають одні, там за кладовище інші, за озеленення території ще там інші особи. За що ж тоді відповідає мер? А за те, щоб він видав правильні відповідні розпорядження, за те, щоб ось це все, ось ця організація ліквідації негативних наслідків негоди була організована таким чином, щоб ці розпорядження його можна було виконати, розумієте? Тобто, щоб були кошти, щоб була нормативна база, щоб були кадри, ну тобто багато нюансів. Більш того, я вам скажу, що підприємства, організації та установи усіх форм власності теж з цього процесу не виключення. Є в нас також правила благоустрою населеного пункту. Відповідно до цих правил, принаймні, які діють у Києві, підприємства, організації, установи зобов'язані очищати дахи, козирки, огороджувати небезпечні ділянки, вивозити сніг протягом доби, прибирати тротуари не пізніше 30 хвилин після початку снігопаду, повторювати ось такі прибирання кожні 1,5 години, щоб уникнути ожеледиці, ліквідовувати слизькість фракційним способом, чистим піском без солі. Що тут важливо сказати? Суб'єктів, ось які є відповідальними за, скажімо так, ліквідацію таких наслідків, може бути насправді немало. Для того, щоб визначити правильно, юридично правильно, хто був відповідальний, хто понесе цю відповідальність, насправді може видатися не так легко. Саме тому потрібно звернутися до юристу, тому що є дуже багато повноважень, які делегуються. Як ми вже почули з новин, що саме за проблеми, які виникли на дорогах, будуть відповідати керівники комунальних підприємств, які здійснюють відповідно обслуговування доріг. Тому, на перший погляд, здається, нібито, що мер, ну, от, як очільник міста, скажімо так, перша людина в місті має відповідати за це. Але ситуація насправді не така проста.
Що важливо розуміти, що будь-який такий випадок ви повинні документувати, фіксувати, якщо це, не дай Бог, сталося із вами, тому що, звісно, що, як ми бачимо, якби ці люди не зафіксували свою шкоду, не зафіксували, що це їм вилилося, довести потім і, скажімо так, інкримінувати відповідні статті Кримінального кодексу буде дуже складно до таких керівників, а вони мають нести відповідальність. І мені дуже складно уявити, щоб в Європі була така ситуація, тому що наші українці вже дають відповідний фідбек, вони вже відчули на собі, як працюють комунальні служби в Європі, в розвинених країнах. Такі ситуації там просто не допускаються. Пишіть свою думку в коментарях, що думаєте ви, яка ситуація в вашому місті, в вашій області. Мені буде цікаво почитати. Якщо було цікаво та корисно, не забувайте поставити лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.